Він був і, і добрий, і такий, ну ніби в нього був талант, ну, що йому щастило.
Він був дуже полюбовний. От, в нього було багато такої там ніжності, тепла.
І ніколи не боявся, що щось не так, що, що про нього подумають. Як хотів, так робив. Він завжди був впертий, так само і син зараз впертий. Дуже добрий, ну, все для родини робив. Що сказав, то робив. Він за свої слова завжди відповідав. Він їх просто так не кидав на вітер.
Скільки в ньому було десь сміливості, скільки було такого стійкого бажання рухатися вперед. І воно було пов'язане з його сім'єю, з якимось своїми, своїми цілями. І, напевне, це теж було в контексті того, що, ну, що було на війні.
Павло – це мій старший брат, він старший на два роки. А ми двоє дітей в сім'ї. Ну, я, напевне, була така чемна дитина в родині. Павло був трохи такий бешкетник, тобто в нього завжди був добрий настрій, він був активний, рухливий, десь він цілими днями міг пропадати з хлопцями, з друзями. Коли мене привезли з дитячого, ну, з роддому, ось, то перше, що зробив Павло, це почав обдивлятись, що це за нова дитина з'явилась в родині, і вдарив мене, і втік. Пізніше вже ми дуже багато грались разом, коли Павло пішов в школу, то це був найсумніший якийсь етап в моєму житті. І я тікала з дому, щоб іти за ним в школу. Пізніше ми вже ходили в школу разом, то після школи він ходив грати на трубі в музичну школу. Ось, і я залишалася з ним, чекала дві години, мені додому було йти п'ятнадцять хвилин. Ось, і я залишалася, я залишалася його чекати. Просто розкладала під кабінетом музики уроки, робила і чекала, і ми разом йшли п'ятнадцять хвилин додому, щось говорили, в нас були е, якісь плани спільні. У нас є історія про наш такий фотоапарат «Кодак». І у нас була ціль на дев'яносто гривень. Це був кінець якихось, кінець дев'яностих, напевно, якийсь дев'яносто восьмий рік. І ми складали спільно гроші, нам батьки доклали, і ми купили фотоапарат «Кодак». І ми пізніше е, використовували для того, щоб робити класні сімейні фотографії. Він в мене є досі. Я досі іноді купляю плівку. От, і роблю ці фотографії на, на цей фотик. Ще така важлива історія, напевне, те, про що в нас було спільного, Ми дуже хотіли магнітофон, ми дуже хотіли слухати музику, там десять-дванадцять років. І ми домовлялися, як ми будемо, ну, де ми візьмемо гроші на це. Нам давала мама кожного дня по дві гривні в школу на обід, і що ми не будемо їсти в школі. І ми десь за два тижні, тобто це буде там на, на нас двох двадцять гривень, сорок гривень, ми зможемо купити цей магнітофон. І ми його купили. І я досі, в мене такий один з, яскраві, ну, з найяскравіших спогадів, де ми сидимо разом і просто дивимося, як блимає цей магнітофон, і слухаємо Тартака. Пізніше ми вже ходили там разом на дискотеку. У мами нашої завжди було правило, що нам треба разом повертатися додому в одній і тій самій годині. І ми налаштовували правила, <laughs> от, як він проводить дівчат, як він проводить хлопців додому, щоб ми могли додому втрапити приблизно в один і той самий час. Тобто у нас було дуже багато близькості і дружби, і було так само багато конфліктів. От. Ну, це коли ми робили уроки, там у нас був стіл, і, наприклад, там, ну, щоб, не дай Боже, хтось поклав <laughs> стіл розділений, поклав свій зошит чи книгу на, на чужу половину, ну, звісно, там. Ми постійно боролися за пульт від телека, тому що, ну, паралельно йшли там всі жінки-відьми і ще якась програма на іншому каналі. Це було і весело, і було е, так бешкетно, і цікаво, і глибоко, по-різному. Він закінчив банківський інститут, облік і аудит, він закінчив бухгалтерію.
Як познайомились і одружились, буквально пройшло два місяці, навіть і то менше. І він працював там будівельником в Польщі, а я тоді працювала в Італії. І ми з ним познайомились, тоді ще було в контакті у дві тисячі сімнадцятому році. І він казав, давай зустрінемося. Він приїхав до мене двадцять п'ятого грудня, це було Різдво в цьому світі святкує двадцять п'ятого грудня, він тоді до мене приїхав, подобалося один одному, він високий був, такий самий, як я, ну, спортивної форми. Ми пожили десь два тижні в Італії, і, я, і він казав, давай тоді поїдемо на Україну. І ми, і ми сьомого січня на наше Різдво вже були в Україні. Були з батьками, трохи жили, і тоді він вирішив одружитися вже. Ну, ми одружилися чотирнадцятого лютого на День Валентина. Він був суворим чоловіком. Ну, знав, де треба покричати, а де треба промовчати. Але дуже хотів сина. Малий наш родився дуже великий, майже п'ять кілограм. Тато він був добрий, він працював зранку до ночі, переважно. І приїжджав додому завжди з дитиною був. Дитина була хвора, він завжди вставав до неї. Мав в неділю лише одну вихідну, то він постійно з ними гуляв на майданчику, в магазини ходив різні. Ну, все, що хотів, то він малий мав.
Один теж з теплих спогадів, е, як, це, як, як він бавиться з малим. Для нього це було, типу,
Для нього це було настільки природньо просто бавитися. І в нього цей близький контакт з малюком, що йому це, ну, йому нічого з приводу нього не було напряжно. Типу, там, чи бавитися, чи рано вставати, чи якісь такі речі, що для нього це, ну, були дуже, ну, дуже такі природні штуки.
Він дуже добре вмів ремонти робити. Абсолютно всі ремонти в будинку в ньому, ним зроблені. Дуже добре. І в моїх батьків, і в себе в нас вдома робив. Саме більша була мрія – це докінчити ремонт в нашому будинку. Але почали вторгнення в лютому, а в січні двадцять третього року він, була повістка. Він сказав, я піду, дванадцятого січня він взяв повістку, тринадцятого січня він пішов. І казав, хлопці з мого села ніби мають стати на облік, і я стану, то нічого страшного, мене нікуди не заберуть. Зразу прийшов в ВЛК, комісію, і його зразу відправили в Житомир на навчання. Півтора місяці, місяць, десь півтора він був там. Я казала, на що то тобі? Нічого страшного не буде, не я один, нас там таких багато. Напевно, він сам не усвідомлював, що настільки то все потім буде страшно.
Я не переконувала, і він доросла людина, він відповідальний чоловік, він сам знає, як діяти краще. І я завжди думала про те, що треба, ну, що треба поважати і підтримувати таке рішення. Там зразу після проходження цієї підготовки вони працювали на Бахмутському напрямку.
Готовий? Так. По команді!
Це було дуже тривожно. Ну, ніби в них зразу були складні якісь задачі, в них були якісь триденні там виїзди от на позиції, от де відбувалися активні бойові дії. Того, як я це бачила, така більш героїчна історія, йому це було важливо робити, йому це було цікаво робити, і в нього не було там скарг, що все, все погано, там, ну, нічого не виходить, і навпаки більш такий оптимістичний настрій, що вони, ну, роблять те, що вони мають робити. Павло по житті був дуже такий везучий. У нього там були різні якісь ситуації, але він з них добре виходив. І мені здавалося, що, і, можливо, йому так здавалося, що, ну, це буде для нього героїчна історія, що це для нього буде історія перемоги.
Розказував, що все добре, що я знала, що він два дні йде на вихід, і два дні він має повертатися, щоб віддихнути, відпочити. Бували такі дні, що не писав, бо не, не мав змоги. Мав чоловік повернутися в неділю, бо ми з ним п'ятницю говорили. Ще сказав, все добре, поцілуй малого і мене. Я приїду в неділю, і ми з собою зідзвонимося, як я приїду з виходу. Він в неділю не прийшов. Як мені сказав командир, вони мали прийти, але був наказ ще один, одну сутку лишитися. І вони лишились. З понеділка на вівторок якраз отримав поранення. Як я зрозуміла, поранення було несумісне з життям.
Вони влягли буквально в окоп, щоб трошки поспати пару годин. І в той час прилетів мінометний обстріл. І так вийшло, що їх засипало землею з тими осколками. Детально ніхто не сказав, як то сталося. Я вже потім сама дізналася. Сказала, що це було поранення в легені, миттєве, і ніхто нічого не міг зробити.
Ну, бо були ж періоди, коли там він не виходив якийсь час на зв'язок. Це було два дні, що він просто його не було в, в онлайні. І я, я це помічала. Коли Мар'яна мені подзвонила і сказала, що прийшло сповіщення про те, що Павло загинув в Ступочках, то це був, ну, якраз повідомлення, на яке, на яке він не відповів. Бо я написала: «Здоров, що ти там, як воюється?»
Пам'ятаю, ми йшли в морг на Пекарську, щоб подивитися, чи точно він. У нього були рани, ноги були так схрещені, напевно, він так як був, так і впав, стояв, так і впав. І рани були на лиці і на руках, вони були зашиті. Знаю, осколки пролетіли, певно, і вже в морзі його зашили. Ми тоді з Марічкою були, я не пам'ятаю, як я з моргу вийшла, взагалі я того не пам'ятаю.
Це якийсь такий час, ну, для мене дуже складний. Останні чотири роки, тобто там померла раптово мама. За два з половиною місяці до загибелі Павла помер наш батько. Я з батьківської родини єдина людина, яка залишилась жива. Сниться час за часу, так. Ну, мені, мені може приснитись його день народження, бо це так, ну, весело і добре. Ні, ніби ми так спостерігаємо за цим, що це ми дивимося, як класно було. До нас приходили багато дітей з вулиці, і ми всі, типу, там якийсь пили компот, і це в нас під буском в селі, під хатою, під буском, типу, всі збираються, якийсь просто шум, гам. В різні часи ми могли посваритися, по-людськи нормально це все було, але він був. І це був дуже важливий такий момент, що він, він просто є. От, і це було вже опорно, це вже було окей, і це була така, така якась спільність, тому що, ну, такий якийсь великий пласт нашого життя, нашого дитинства. Він був разом, і він був в близькості. І це такий ніби момент, коли треба освоїтися в світі і в новій реальності самій.
Чоловік загинув в квітні, а в червні йому мало бути три роки. Спочатку було час, то на цвинтарі майже щодня було. Питався, де тато. Зараз казав, що тато на небі, між хмаринками.